Вітаю вас, дорогі семикласники і семикласниці! Час продовжувати нашу подорож темою кисень. І сьогодні ми дізнаємось про те, як взаємодіють із киснем деякі відомі вам речовини. Але спочатку давайте коротенько повторимо те, що ми вже знаємо про кисень. Отож, кисень – безбарвний газ, другий за поширеністю в атмосфері, трохи важчий за повітря і малорозчинний у воді. Кисень необхідний для дихання та підтримує горіння. Саме завдяки цій властивості ми і виявляли кисень на минулому уроці. Вносили у ємність з киснем жевріючу скіпку. Вона спалахувала і горіла. На цьому уроці ми теж говоритимемо про реакції горіння, зокрема про горіння простих речовин у кисні. Тож запрошую вас досліджувати хімічні властивості кисню. Імовірно, ви не раз під час пікніка на природі бачили, як готують різні страви на мангалі або барбекю. Для цього використовують деревне вугілля, яке, згоряючи, дає велику кількість теплоти. Відбувається взаємодія вуглецю, простої речовини карбону, з киснем. Складемо хімічне рівняння, що відповідає цьому процесу. С плюс О2 дорівнює СО2. Зверніть увагу, в цій реакції маємо два реагенти, з яких утворюється лише один продукт – вуглекислий газ. Реакції, під час яких із кількох речовин утворюється одна, називаються реакціями сполучення. Проведемо реакцію вуглецю з киснем в лабораторних умовах. Як вуглець використаємо активоване вугілля з домашньої аптечки. Нагріємо вуглинку в полум'ї спиртівки і швидко опустимо в циліндр із киснем. Вуглинка згоряє, утворюючи сніп іскор. Які ж інші прості речовини можуть горіти в кисні? Давайте з'ясовувати. Часто вогонь у побуті асоціюють із сірником. Його назва має спільний корінь із відомим неметалом – сіркою. І справді, одна з реакцій, яка відбувається при запалюванні сірника, це взаємодія сірки з киснем.
Сірка являє собою порошок жовтого кольору. У ложечку для спалювання речовин наберемо невелику кількість сірки і внесемо в полум'я спиртівки. Сірка досить швидко плавиться, а потім загоряється. Горіння сірки на повітрі ледь помітне. Помістимо її в колбу з киснем. Спостерігаємо яскраве згоряння сірки із синім полум'ям. Цей дослід дає нам змогу пересвідчитись, що горіння речовин у чистому кисні супроводжується яскравішим полум'ям, ніж на повітрі. Відео не може передати, що продукт цієї реакції має різкий запах, який виникає, коли горить сірка або сірник. Давайте разом запишемо рівняння реакції, яку ви щойно спостерігали. S плюс О2 дорівнює СО2. Тип цієї реакції, як і попередньої, сполучення. У вас може скластися помилкове уявлення, що продукт реакції горіння обов'язково має бути газоподібним. Проте це не так. Якщо підпалити червоний фосфор і внести його в колбу з киснем, то колба швидко наповнюється густим білим димом. Дим не газ. Це дрібні частинки твердої речовини, які утворюються під час горіння фосфору. Рівняння реакції, яку ви щойно спостерігали, можете знайти в конспекті до цього уроку. Я думаю, що багато хто з вас цікавиться сучасними екологічними технологіями. Так от, альтернативою електромобілям, які не забруднюють навколишнє середовище викидами вуглекислого газу, є машини на водневому пальному. Як пальне, двигун такого автомобіля використовує газ водень. Водень теж горить, взаємодіючи з киснем. А екологічність такого автомобіля зумовлена тим, що єдиним продуктом цієї реакції є водяна пара. H2 плюс O2 утворюється H2O. Доберемо коефіцієнти. 2H2 плюс O2 дорівнює 2H2O. Зверніть увагу, що суміші водню з киснем або з повітрям є вибухонебезпечними. Вони навіть отримали назву «гримучий газ». Неухильно дотримуйтесь правил безпечного проведення дослідів і виконуйте їх лише з дозволу і під наглядом вчителя. Що ж об'єднує всі речовини, які ми підпалювали? Правильно, це прості речовини, і вони є неметалами.
А метали з киснем взаємодіють? Ну, звісно, що так. Причому деякі реакції є досить ефектними. Розглянемо одну з них. Метал магній відомий людству майже 3 століття. А в другій половині 19 століття реакцію горіння магнію активно використовували тогочасні фотографи. Це був перший крок до штучного освітлення при фотографуванні. Щоб переконатися в цьому, достатньо побачити реакцію горіння магнію. Навіть на повітрі, а не в чистому кисні, він горить сліпучо білим полум'ям. Погодьтеся, дуже красиво. Давайте тепер складемо рівняння хімічної реакції, яку спостерігали. 2 магній плюс О2 дорівнює 2 магній О. До речі, продукт реакції, білий дим, є теж твердою речовиною, як і магній. Не менш ефектно в чистому кисні згоряє інший відомий метал – залізо. Бенгальські вогні під час новорічних та різдвяних свят – відома забавка. Характерні іскри, які при цьому утворюються, є наслідком взаємодії заліза з киснем. Горять також і інші складники бенгальського вогню – магній і алюміній. Такі ж іскри можна побачити при різанні залізної арматури. Яке ж хімічне перетворення супроводжує цей процес? Відповідь нам дає рівняння хімічної реакції. 3 ферум плюс 2 О2 дорівнює ферум 3 О4. Продукт реакції називають залізною окалиною. Його склад не відповідає відомим вам уявленням про валентність феруму. Детальне пояснення щодо формули цієї речовини наведемо в наступному відео. А зараз розглянемо взаємодію з киснем ще одного металу – міді. На відміну від попередніх металів, мідь виявляє значно меншу хімічну активність. При її взаємодії з киснем ми не побачимо полум'я. Однак є інший зовнішній ефект цієї реакції – зміна кольору. Темно-червоний колір міді при нагріванні металу на повітрі в полум'ї спиртівки змінюється на чорний, який має сполука купруму з оксигеном. Ця реакція відбувається дуже повільно, навіть без нагрівання. Знайдіть вільну хвилинку і пошукайте в інтернет-мережі зображення однієї з пам'яток всесвітньої спадщини ЮНЕСКО – статуї Свободи у Нью-Йорку. Ви дуже здивуєтесь кольору, який вона мала приблизно 120 років тому. Але давайте складемо схему реакції міді з киснем при нагріванні.
Купрум плюс О2 утворюється купрум О. Пропоную вам самостійно добрати коефіцієнти у схемі цієї реакції. Ви зможете перевірити себе, уважно переглянувши конспект до цього уроку. Давайте поміркуємо над тим, що об'єднує продукти всіх реакцій, які ми сьогодні розглянули. Усі ці речовини є складними й утворені двома елементами. Один з них – оксиген. Із традиційними назвами деяких сполук елементів з оксигеном ми ознайомились сьогодні. А які ж хімічні назви цих сполук? Як правильно складати їх формули? Відповіді на ці запитання ми дамо на наступному уроці. Бувайте і до зустрічі!